Ви продавець? Важко ідеально передати оточуючим клієнтам свої думки про продукт, про його якість, чому він їм потрібен. Якщо важко, тоді що робити? А люди радять відвідувати тренінги, слухати експертів, читати книги. Це схоже на те, щоб, лежачи на дивані, дивитися спортивне заняття по телевізору і очікувати, що ваші м'язи накачаються. Як думаєте, це ефективно? Звісно, що ні. Що ж робити для того, щоб результат покращувався? Pochaty Znovu Pro – це не чарівний елемент, не чарівна кнопка, яка при натисканні буде вирішувати всі ваші питання. Це тренажер, який допоможе вам від гри до гри, від гри до гри удосконалювати свій рівень комунікативності. І з кожною грою ви будете його прокачувати. І немає значення, з ким ви граєте. Навик комунікативності прокачується постійно. Ви можете зволікати, відтягувати, а можете діяти і досягати бажаного. Досягайте більше з Pochaty Znovu Pro. Дійте сьогодні або втрачайте можливість завтра. Щасливо!